Доброго дня, мої підписники! Сьогодні будемо робити майстер-клас з обжигом і брашуванням дошки. Починаємо. Так, беремо такий газовий паяльник. Так. І обпалюємо дошку. Так, обпалюємо з однієї сторони повністю, ось так, а з іншої сторони, де буде сюжет, тільки по краям. Тепер будемо знімати зайве. Так, після того, як побраширували, я мию. Так, швиденько, не сильно намочую, щоб змити оцю всю пилюку. Все, і швиденько витираю. Так, далі ставлю на просушку. Ставлю, нехай сохне. Ось. Грунтую. Ось саме цю сторону, де маю наносити зображення. Так, далі беремо таку жорстку шкурку і щищаємо отут по краям фарбу. Так, далі покриваємо лаком. Просушуємо феном я для прискорення процесу. Беремо саму таку ніжну шкурку після того, як просушили. Трішки отак проходимо шкіркою.
З декупажної карти вибираємо фрагменти. Так, приміряємо фрагмент, дивимось, беремо клей для декупажу. Тут у нас ось є чисте таке поле. В мене тут на декупажній карті є ще а, яблучко і листочок. Тож я його зараз туди додам. Інший наш сюжет з хурмою. Так, з хурмою. Так, після просушки прибираємо зайві оці лахміття, які не залишились. Так, далі йде мій улюблений момент підмальовки.
Так, все просохло, покриваємо лаком, сушимо, легенько шліфуємо наждачкою, знову лакуємо і так до бажаного результату я покриваю е, глянцевим лаком, тож тут буде, мабуть, шара чотири, не менше. Ну і підсохне, будемо бачити результат.